Добрий вечір, шановні телеглядачі телеканалу УНІАН-ТБ. Це спільний проект «Схід плюс Захід», спільний проект інформагентства «УНІАН» та телевізійної служби новин на каналі 1+1. Сьогодні говоримо про перший день засідання парламенту нового скликання, вже восьмого. Сьогодні новообрані депутати вже прийняли присягу. Як минув перший день роботи нового парламенту, тому що прийняття складання присяги новим парламентом практично завершило процес перезавантаження влади, який відбувся після перемоги Революції Гідності, яка сталася у лютому 2014 року. Про це не тільки будемо говорити з депутатами Верховної Ради восьмого скликання. Добрий вечір, я вас вітаю.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Вас вітаю з сьогоднішньої події. Скажіть, будь ласка, наскільки вона для вас сьогодні була важлива, урочиста, і як ви можете свої емоції взагалі охарактеризувати сьогоднішні?
Ну, я не думаю, що присутні тут мої колеги зовсім не були знайомі з роботою парламенту. От Ігор, наприклад, був представником президента в парламенті. З Олександром ми багато працювали, в тому числі і над законодавством виборчим щодо закону про вибори за відкритими регіональними списками.
Про меня что скажете? Лично?
Про вас я не можу сказати, тому що із вами, Сергієм, я, на жаль, не працював особисто, але я думаю, що ви також були активні і цікавились роботою законодавчого органу, інакше би ви, напевно, дійсно, як Саша каже, не взяли би на себе таку відповідальність. Я можу порівнювати відкриття кількох скликань парламенту і, звісно, це, напевно, найдраматичніший такий період з усіх відкриттів, де я брав участь. І, звичайно, у мене особисто, у багатьох людей, яких я зустрічав в залі, які представляють сьогодні більшість або опозицію, або тих депутатів, які просто не увійшли в більшість, це великі очікування. Великі очікування. І мені би дуже не хотілося, щоб мої колеги, які от сьогодні прийшли, і вони дійсно щиро прагнуть виправдати і свої якісь плани, і очікування людей, щоб їм не прийшлося розчаруватися, як мені прийшлося розчаруватися в своїй роботі, коли ти думаєш, що ти робиш щось добре, але в результаті виходить зовсім не те, на що ти прагнув. І є багато позитивних сигналів щодо можливого вікна такого проривного в реформах, створення більшості понад 300 голосів. Хоча в минулому скликанні, пам'ятаєте, 300 голосів сприймалося як небезпека.
Є якби дуже позитивний сигнал, коли обрали вже на першому засіданні і спікера, і прем'єра, хоча порушили при цьому процедуру. І от мої колеги, ви хочете бути кращими за нас, будь ласка, відкривайте регламент і не робіть такі помилки. Сьогодні я вже спостерігав на зборах,
А ви можете поточнити для глядачів, в чому було сьогодні, на вашу думку, порушення регламенту?
ну, не дотримано було регламенту, тому що коли йде висування, то відповідно має бути обов'язково поставлені запитання, виступи і так далі. Тобто процедура розгляду питання по призначенню не була дотримана. Так само, як, до речі, і не було фактично дотримано регламенту протягом кількох останніх місяців, коли була вже сформована нова більшість. Я зараз не в порядку звинувачень, там якби відповідь Сергію. Я як ну, на те, на що ви маєте звернути увагу, щоб ми з вами потім не опинилися в ситуації, коли приходиться шкодувати. Був приклад той, за який я собі багато в чому дорікаю, коли, наприклад, от я був присутній, коли збиралися фракції коаліції, коли голосували, не знаючи змісту питання. Пам'ятаєте, коли одне з питань ставили по комітетах і так далі. Вже проголосували, потім Луценко пояснив тільки, що проголосували, що там було в порядку денному, про що власне йшлося. Є певні небезпеки. Я звертаю по-дружньому моїм колегам їхню увагу, тому що саме з таких дрібних речей, саме з довіри до своїх лідерів, які щиро вас переконують, що вони діють, виходячи з найкращих побажань, може бути потім зовсім, зовсім не те, до чого прагнеш. Але разом з тим, що я хотів би відмітити, не було, напевно, такої єдності в поглядах і між більшістю і опозицією, і між деякими фракціями всередині більшості. Але була продемонстрована готовність прийняти не такого, як ти, за переконаннями, за минулим політичним і так далі. От певний рівень цивілізованості сьогодні, як сигнал позитивний суспільству, він був надісланий.
Вам комфортно сьогодні ходилося кулуарами, коридорами Верховної Ради поруч із комбатами, які раніше обіцяли вас там ледь не пустити до приміщення Ради?
Ви знаєте, мені комфортно ходити будь-де і будь-коли, навіть якщо є при цьому неприємні запитання, неприємні коментарі, як я зараз чую. Я вважаю, що я сам добровільно обрав для себе професію політика, а до цього я правник. І я, можливо, свідомо йду на те, щоб слухати, робити, аналізувати, робити якісь висновки і не повторювати помилок.
І, можливо, попередити, упередити від помилок наших колег. Це природньо, нормально, і очікувати, що нам троянди будуть вручати. От сьогодні тільки ми, можливо, більше піддаємось критиці, а десь пройде там місяць, два, півроку, і наші колеги будуть такими самими, можливо, об'єктами критики, як і я сьогодні. Да? І їх так само будуть вже в чомусь звинувачувати. Так от, ми обрали непростий вибір, це дійсно, тут немає пільг, тут немає якихось зисків. Да? І сьогодні наша країна вимагає такої єдності, і ми маємо її демонструвати. От у мене обережний оптимізм. От якщо загальним об'єднати висновком мої відчуття, я б сказав, обережний оптимізм.
Пане Юрію, ваша політична сила була готова підстрахувати коаліцію на випадок, якби якісь би політичні сили з неї випали?
Ви знаєте, я вважаю, це було би неправильно. Не тому, що я проти участі нашої політичної сили в коаліції або небажання працювати на подолання кризи. Це неправильно з точки зору кінцевої мети. Ми будуємо демократію.
Але подібні перемовини з вами велися, або ви вели подібні перемовини, пропонували свої послуги входження коаліції?
Думаю, що ні. Принаймні, я не брав участі в таких перемовинах, і коли знову ж таки повернемось до кінцевої мети, а саме розбудову змагальної демократії, демократії відкритої, то вона неможлива, якщо не буде різних думок, різних стратегій, певної дискусії. Тому опозиція мала бути, і на ній відповідальність не менша, ніж на фракціях більшості. Я особисто сприймаю, от коли я сказав загальний висновок, обережний оптимізм, як позитивний крок і процес підготовки коаліційної угоди, і її зміст багато в чому вважаю достатньо позитивним явищем.
Вам, як опозиції, що особливо не подобається в коаліційній угоді?
Я знову ж таки, я не хочу зараз сказати, що погано, да? Тому що по справах пізнаєте їх. От це найголовніша небезпека, яка сьогодні постала перед новою владою.
Ну, наприклад, те, що в коаліції записана зміна позаблокового статусу України.
Але
Ви будете за це голосувати?
мене це не турбує. Я кажу від себе, мене це не турбує.
А коли це питання буде коаліція голосувати, ви будете це підтримувати?
Скасування позаблокового статусу?
Так.
Ну, я думаю, ми будемо це обговорювати. Я зараз не можу говорити про голосування, я можу сказати про одне. Там цілий ряд законів, яких я не зможу не голосувати. Я особисто. Це пов'язані з розбудовою демократичних інститутів. Це пов'язані з реформами, які анонсуються. От. Чого, я вважаю, там не вистачає? Там не вистачає проєктів рішень, пов'язаних з нормалізацією ситуації на Сході.
І в цьому сенсі я думаю, що опозиція могла би бути корисною своєю законотворчою діяльністю, своїми проектами. Я думаю, що було би цілком логічно і правильно сьогодні нам попрацювати в форматі такого відкритого поділу комітетів. Не тому, що опозиція хотіла би взяти на себе там якусь кількість комітетів, це не принципово, я вже, як скажу, як і правник, і як політик, тому що ніде в жодному комітеті ми не будемо мати більшості, і відповідно рішення будуть все одно прийматися депутатами, які сьогодні ввійшли в коаліцію. Але якщо ми хочемо розбудувати правильну модель, європейську модель демократії, то відповідно є сила, яка формує політику і реалізує політику, а є, яка контролює, да, з функціями опозиції. От сьогодні є певні виклики для наших колег, от які зараз в тому числі присутні за цим столом. Виклики пов'язані з перевіркою вже їхньої справді демократичності. Наскільки вони готові ділитися з опозицією тими чи іншими комітетами. Наскільки вони готові, скажімо, надати право опозиції очолити або навіть сформувати, це вже якби на їх розсуд, Рахункову палату, яка би перевіряла використання бюджетних коштів. Наскільки вони готові імплементувати в систему підготовки рішень експертні організації вже позапарламентські.
Я тоді ваше питання таке дуже коротко адресую, наприклад, до пана Олександра.
Наскільки вони готові, да, наскільки вони готові підтримати ініціативу, от, наприклад, <clears throat> я пропоную, щоб в тому числі і з бюджету підтримували.
Все, що каже зараз пан Юрій, стосується, ну, коротко питання, чи готові ви більшість визнати опозиційний блок справжньою опозицією і віддати
Ні, ширше, там не тільки ми.
те, що зазвичай в українському, можна я договорю питання, віддавалось опозиції, чи і далі, як з приведенням присяги, будете керуватися політичною доцільністю і виправдовувати деякі порушення регламенту, як це відбулося сьогодні з Юхимом
Там есть 7 депутатов от «Свободы».
Йдеться, ну чекайте, порушення,
Звягільським, саме
Нет, это не порушение регламента.
давайте, це окрема історія, якщо хочемо говорити про Звягільського, поговоримо про нього.
це окремо.
Да давайте не будем, это уже первый раз на странице.
Давайте проговоримо про позицію.
Тоді питання коротко, чи готова більшість визнати
Дивіться,
Да, давайте по суті, бо ми можемо тут раз...
опозиційний блок?
дивіться, сьогодні в коаліції 302 депутати, я думаю, їх буде більше, їх буде 310 і навіть більше. В парламенті сьогодні майже там 420 депутатів. Тобто проста арифметика каже, що не в коаліцію, або в коаліцію не входять більше 100 депутатів. Опозиційний блок, наскільки я розумію, нараховує 40 депутатів, так?
Так, але не всі, хто не ввійшли в коаліцію, є в опозиції.
Тому...
А як ви далі вважаєте, будуть розподілятися 60 позафракційних приблизно депутатів?
Чекайте, оце от давайте... От, в тому числі, я думаю, що і по питанням комітетів, і по питанням керівництва Верховної Ради потрібно, ну, можна там назвати себе опозицією, назва хороша.
Я прокоментую.
Тобто тим, хто не війшов в коаліцію, Тим депутатам, є вони деякі об'єднані в групи депутатські, деякі там просто є. От. Між ними теж пропорційно поділити, в тому числі і керівництво в комітетах, а не віддати там все опозиційному блоку, тому що в нього це слово є в назві. От, при всій повазі. Тому, я думаю, тут ми теж знайдемо компроміс. Сьогодні ніхто не каже, щоб там монополізувати, повністю узурпувати опозицію всі керівні посади. Ні, але давайте, щоб пропорційно всі інтереси були ну, враховані.
Я, з вашого дозволу, якщо дозволять колеги, щоб ми розібралися, да? Якби я знову ж таки не хочу змінити своє ставлення і оцінку, обережний оптимізм в мене присутній. Але ми всі прекрасно розуміємо, що є певна публічна позиція, заявлено тими політичними силами, які прийшли до парламенту, що вони не візьмуть до коаліції тих, хто голосував за закони 16 січня.
Так, і скажіть, будь ласка, а що сталося з тим єдиним депутатом від блоку
Але, я перепрошую, можна я завершу
Я
Порошенка,
таку думку?
скажу.
який він увійшов в більшість?
Абсолютно точно.
Ні.
Але ці люди є в орбіті нової більшості. Але ці люди, ті голоси, на які...
А давайте
Ну,
Можна я, Олександр, я з повагою, я не з намаганням щось дискредитувати.
конкретизувати, хто є в орбіті? Конкретно тільки кажіть.
Принаймні з їхнього боку є бажання бути біля влади і так далі. Є такі питання, які будуть вимагати голосів, в тому числі тих, хто не входить до більшості сьогодні, до коаліції.
Це природньо.
Вже на першому голосуванні за прем'єра ми побачили, що політична сила, до якої належить Олександр, 5 осіб, 5 осіб, 2 голосували
Не дала два голоси. Два.
два проти, а проти.
проти, 2 утримались і один не голосував. 5 осіб.
Ну, от хто не голосував.
Ну я ж не обманюю, Олександр.
Ні, ну це Ольга Червакова,
І тому я просто...
Олексій Каплін.
яка подала заяву.
Панове,
Добре.
я знову ж таки не хочу когось дискредитувати. Я просто кажу про те, як працює парламент. І всередині цього ми повинні розуміти, ми перед людьми, люди повинні розуміти, як працює законодавчий орган. Так от, є певна кількість депутатів, які з певних публічних причин не є членами коаліції, але це ті резервні голоси, на які може влада розраховувати, коли їм треба протягнути те чи інше рішення, якщо всередині їхніх фракцій немає єдності.
Ну, чекайте, Юрій сказав, що і опозиційний блок теж по деяким питанням буде голосувати з коаліцією.
Саме тому, секундочку, секундочку, можна, Олександр, абсолютно.
Правильно?
Я не можу відповідати за весь блок, але я кажу про себе за деякі речі, в які я вірю, я буду
Ну, в чому проблема? Да.
Ну, якщо ви голосуєте за закон коаліції, в який ви вірите, це ж не означає, що з вами, як голосувавшим за закони 16 січня,
голосувати. Але можна я завершу? Секундочку, дозвольте я завершу. Ми зараз говорили про інше. Я продовжую якби в контексті виступу Олександра, але не в контексті того, як хто буде голосувати.
І тому хтось заявляє в парламент, приходячи, а ми говоримо про формування демократичних інститутів, да? Інституту політичної відповідальності коаліції, суб'єкт політичної відповідальності, і суб'єкт політичної відповідальності опозиція, яка має як мінімум критикувати, виявляючи недоліки, і як максимум пропонувати альтернативні рішення. Я вважаю, от ті депутати, які заявили, що вони готові брати відповідальність за більшість, вони заявились, вони увійшли в коаліцію, вони є чітко суб'єктами, як кажуть, і відповідальності. А ті, хто хочуть сказати, що вони опозиція, вони теж мають заявити. І далеко не всі ті депутати, особливо мажоритарники, які сьогодні не ввійшли в більшість, готові бути опозицією. Олександре, я не обмежую опозицію лише фракцією опозиційного блоку. Хоча регламент зобов'язує нас ділити комітети пропорційно до фракцій тих партій, які пройшли до парламенту. Але ті, хто заявиться, якщо заявиться, що у нас виникло дві групи, якщо вони заявлять, що вони йдуть в опозицію, так само вони мають брати участь в розподілі тих комітетів, які мають бути з контрольними функціями.
Я хотіла би, щоб пане Юрій, як правник, прокоментував взагалі юридичну можливість входження іноземного громадянина в парламент.
Сегодня уже говорили там, что можно.
З юридичної
Ну, Петр Алексеевич
Не в
Не, да.
сказал
парламент, вибачте, уряд.
точки зору сьогодні це неможливо, тому що закон не дозволяє не громадянам України бути державними службовцями.
про держслужбу.
Але якщо от Олексій тут сказав про радикальні реформи, аж до
Не
Він сказав про
сексуальних,
радикальные.
сексуальні реформи.
аж до сексуальних, да, ну я мав на увазі аж до сексуальних. Я більш консервативний якраз в сексуальних реформах, але з точки зору залучення найкращих топ-менеджерів на конкурсних засадах в концепції технічного або технократичного уряду, я вважаю, цілком це можливо, і світова історія в країнах, де робилися реформи швидкі, ефективні, світова історія має такі приклади, ми знаємо і Чилі, ми маємо багато країн, де робилися такі зміни, в тому числі і Україна могла би йти цим шляхом. Але з тієї дискусії, яку я мав сьогодні можливість спостерігати в парламенті, я не відчув, що у наших колег є єдність в концептуальному підході. Я, на жаль, не зможу голосувати за склад уряду, Тому що хто несе відповідальність? От ви поставили запитання. Той, хто голосує. От ті політичні сили, незалежно від того, що вони заявлять, які проголосують за уряд, за прем'єра вже проголосували. Ми тут говорили про опозицію. От деякі наші колеги, які не ввійшли в коаліцію, вони голосували за прем'єра. От вони вже несуть відповідальність за діяльність цього прем'єра. В нашій моделі організації влади політичні сили, які представлені в парламенті, формують уряд, а відповідно несуть перед громадянами за його діяльність відповідальність. Так от, якщо ми говоримо про те, як буде формуватися уряд, то члени президії закликали колег, мало того, дехто навіть з експертів говорив про те, що був певний шантаж двох фракцій маленьких і спонукання, добре, вибачте, це некоректне слово, спонукання було вносити кандидатури. Бо деякі фракції не хочуть давати своїх кандидатів на посади міністрів, а відповідно не хочуть нести відповідальність за діяльність цього уряду.
Олексій, так розумію, це натяк, зокрема, і на «Батьківщину» теж.
Ні, я завершу думку. Це виглядало так, але, слава Богу, знайшлось достатньо терпимості і толерантності, вони зняли це питання ще під час засідання коаліції. Що стосується моделі можливості формування технократичного уряду, тоді да, нейтральні фігури, не політики, не квоти, а професіонали. Якщо це професіонал-іноземець і якась політична сила або коаліція в цілому готова нести відповідальність за його роботу, треба або, як запропонував президент, це можливо, президент своїм указом надає громадянство, і тоді це відповідає діючому законодавству, або ми маємо змінити законодавство в частині держслужби, що ми можемо запрошувати на державні посади і іноземців, і тоді вони теж беруть участь в формуванні уряду.
А поточніть момент надання громадянства. Це означає, що ці люди мусять відмовитися від громадянства того, яке вони мають, оскільки в
В Україні є. І більше того,
Абсолютно точно, абсолютно точно.
Україні подвійне.
Будем не гомогенная среда.
Повертаючись до уряду і до можливих іноземців, які там можуть з'явитися, в чому ви бачите недоліки і ризики появи громадян іншої держави на таких ключових посадах, навіть з прийнятим українським громадянством?
Да, я не можу не висловитись з цього приводу. Дійсно цікава дискусія. Сергій, я тобі дуже вдячний. І багато в чому поділяю якраз ваше бачення. Але разом з тим, давайте подивимося на ситуацію очима президента, прем'єра, коаліції, в цілому влади. Сьогодні є величезна криза довіри. Довіра – це теж економічна категорія. І з одного боку, от мої колеги сьогодні в опозиційному блоці, я ж присутній, і вони коментують, що от сьогодні фактично президент фактично визнав на весь світ, що українці не здатні побороти корупцію. Вони генетично корупціонери, тому треба запрошувати іноземців до нас.
Ну, блин, но он не говорил слова «генетический коррупционер». Ну, давайте не будем
Ні,
Ні, я ж не...
все-таки президенту его.
це інтерпретація колеги
Сергій,
Ну,
Юрія.
я кажу про те, як це кимось бачилось. Я якраз не є прихильником такої думки. Мало того, я буду Сергію якби опонувати, але опонувати в розвиток його теорії. Дійсно, якщо ми говоримо про демонтаж тих збочених, можливо, таких суспільних, економічних, соціальних відносин, ми повинні не забувати про те, що цей демонтаж можливий тоді, коли на це піде суспільство, особливо в економічних відносинах. Вони відносно ліберальні, у нас же ж не державна економіка. І отут категорія довіри. Чи є у нас хтось в країні з політиків, кого би не запідозрили, що у нього є приватний інтерес, коли він ухвалює те чи інше рішення? Питання велике. Друге обставина. Приїжджають сьогодні до нас донори, МВФ або країни іноземні, які надають нам кошти, а ми без цих сьогодні ін'єкцій, на жаль, не можемо багато речей зробити, в тому числі і економічних перетворень. Чи є у них впевненість, особливо в контексті тих заяв, які ми чули після приїзду і колег з Америки, і з європейських структур, з МВФ, чи є у них впевненість, що наші реформатори зможуть максимально ефективно їхні кошти розмістити?
Хочете сказати, що призначення іноземців – це і посилення довіри між Україною і міжнародними інституціями?
Певною мірою, абсолютно точно. І от тут, мені здається, президент дав нам меседж, що якщо ми беремо людину, яка не імплементована в нашу систему координат, вона буде апріорі користуватися більшою довірою з боку суспільства, з одного боку, і з боку потенційних наших донорів, які нам допомагають. В цьому контексті я би в розвиток уже цієї теорії, напевно, провів би переговори. Є прекрасна економічна школа Гарвардська, наприклад. І в багатьох країнах сьогодні є компанії світові, які секторально проводять по всьому світу ті чи інші реформи. І ми б могли застосувати їхній досвід і навіть спеціалістів. Я би не закривав, я ще раз кажу, я особисто вважаю, що не дурніші люди за кордоном, особливо якщо світ глобальний і робляться реформи, і замовляються в провідних інституціях світових ті чи інші реформи. Є індикатори, показники певні, які вони досліджують і виробляють певну модель реформування галузі.
або суміжних галузей, і таким чином можуть нам бути дуже корисними.
Панове, а у мене до вас питання.
Тому би я не закривав ці двері і рухався би швидше в цьому напрямку.
Питання. У мене питання з вашої курилки.
Секундочку.
Кажуть, сьогодні там не можна до ваших туалетів було підійти.
Вот, про это я говорил.
100%.
Это какой-то кошмар.
І як це пережила людина, яка найбільше, напевно, зусиль в пропаганді і лобізмі цього закону доклала, пане Юрію?
Я как раз об этом и хотел сказать. Это ужасно.
Так що, пане Юрію <laughs> в опозиції сьогодні.
Ну, що ви теж цей закон...
Ні, то...
Я можу тільки одне сказати, що dura lex sed lex, да? Закон суворий, але він має працювати, і цей закон не відмінений, не скасований.
Слава Богу.
І сподіваюся, що не буде скасований. От, і його треба виконувати.
Не дождетесь.
І тому вже,
Скажіть, з присутніх тут, хто сьогодні курив там, де заборонено курити в Верховній Раді?
ну,
Журналисты.
А я не курю.
Ні, я бачу,
Журналисты.
да, нам легше говорити, ми не палимо.
хто. Знаєте що, там на третьому поверсі, я якраз проходив там на третьому поверсі, там був хор Вірьовки.
Да.
Ну, давайте зараз хор вірьовки згадувати.
Давайте зараз все звалимо на журналістів і хор вірьовки.
Я бачив своїми очима, як вони в тих костюмах там.
Саш, можешь, это российский такой анекдот.
Да.
Столкнулась
Ні, і журналісти теж, так.
машина депутата Госдумы и машина министра виновно признали гаишников, которые приехали на место.
Ні-ні-ні. Це, знову ж, я думаю, там палили в основному журналісти, але я своїми очами бачу, як палили.
Да? В хор веревки накурил, да. Нет, вопрос... Закон – это вопрос ответственности.
Ні, і депутати палили. Давайте я візьму на себе відповідальність, як завжди.
Не обобщайте, я не курю.
Багато депутатів палили сьогодні. І ми сподіваємося, що це нові депутати, які, ну, якби ще не освоїлись. В минулому скликанні, в позаминулому ми дуже багато приділили уваги, запрошували пресу, представників громадянського суспільства, робили фотокартки, розсилали, робили запити для того, щоб спонукати, знову ж таки, м'яко скажу, депутатів не палити, а відповідно виконувати той закон, за який було проголосовано. Я сподіваюся, що в цьому скликанні теж за кілька місяців ми дійдемо до такого рівня виконання, принаймні цього закону. Але ми ж не зупиняємось. Ми ж почали боротися із зловживанням алкогольними напоями. Давайте, у нас потужна була команда, я думаю, ми і продовжимо працювати над цим. От. Але якщо говорити про, повертаючись про законотворчість, я думаю, все ж таки нам дуже важливо сьогодні сформувати якісний дійсно реформаторський уряд. І в цьому сенсі треба бути відкритими. Якщо вже ця рада не буде відкритою до новацій, то я не знаю хто.
Дякую за увагу. До зустрічі. Дякую.
Дякую.